У нас суперновина. Від сьогодні для вас доступна інтеграція з ZohoDesk. Розпочнемо з налаштування інтеграції. Нагадуємо, що це треба робити з-під адміна. Йдемо до налаштувань, перевіряємо наявність активних користувачів. Далі обираємо власну інтеграцію зі Stream Telecom, натискаємо «Інсталювати». Прописуємо A P I-ключ та включаємо необхідні налаштування. Вітаємо! Інтеграція відбулась. Переходимо у розділ «Історія дзвінків». Зверніть увагу на гнучкі та зручні фільтри у цьому розділі. Також тут є записи розмов. Давайте зробимо вхідний дзвінок. Є вспливачка. Після закінчення дзвінка він з'являється у розділі «Історія дзвінків». Тепер давайте зробимо вихідний дзвінок. Ось так. Є вспливачка. Після закінчення дзвінка він з'являється у розділі «Історія дзвінків». Всі дзвінки клієнта також можна знайти у карточці клієнта у розділі Activities, також там є записи розмов. Аналітика по дзвінкам доступна у розділі Analytics Telephony Dashboard. Як бачите, все дуже просто та зрозуміло. Але якщо раптом у вас виникнуть питання, будь ласка, звертайтесь до технічної підтримки Stream Telecom.